Чому ми використовуємо саме ігротерапію в своїй практиці? Тому що це є основним таким психотерапевтичним засобом, методом для встановлення контакту з військовослужбовцем, тим більш з пораненими, яким складно відкритися, відволіктись від тих психотравмуючих подій, яких вони зазнали в зоні бойових дій.
Мені подобається робота з психологом. Подобається ще ігрова терапія. Ну, під час ігор відволікаєшся, забуваєш про це все і просто проводиш гарний час.
Це мак-карти, метафоричні, асоціативні картки. Бачиш, на них зображене е, різне і абстрактні якісь фігури, люди, якісь дії, що відбуваються. Для чого взагалі ми використовуємо в роботі мак-карти? Для того, щоб тобі було простіше розкрити своє як підсвідоме.
То я вибрав, тому що вона найбільше, напевно, виділяється з усіх. Вона незвичайна. Тут більшість природа, люди, а це поєднання кольорів і, і якоїсь загадковості, напевно. Ну, напевно, це дитинство, тому що я виріс в селі, і більшість часу я проводив, напевно, в компанії тварин.
Ліплення з пластиліну – це процес, який благотворно впливає на психічний і емоційний стан кожної людини, тому що завжди є можливість змінити деталь. Це як спосіб впоратись з власним страхом, перш за все.
Коли тримаєш в руках пластилін, відчуваєш такі позитивні емоції, він такий ніжний, м'який, такий приємний до рук, так зразу тебе переключає на те, щоб про щось позитивне думати, щось позитивне уявляти.
Національна гвардія – це як єдина дружня така сім'я. Ми надаємо всебічну допомогу у вирішенні різних проблемних питань наших військовослужбовців. Також надаємо зі своєї сторони психологічну підтримку та допомогу. Допомагаємо їм також в реадаптації до звичних умов життя.